Стартувала друга половина у протистоянні, що закриває програму звітного туру у дивізіоні Урбан А. YUZHBOR Avanti. Рахунок 3-0. 3-0 на користь номінальних господарів. Поки що очікуваний результат з огляду на розклади сил у цій парі. У першому таймі Микита Кирпань теж підтвердив свій статус лідера у команді. Він оформив гол, плюс один асист на Олега Шмельова, плюс ще один м'яч забив капітан Южбора Павло Павлюк. У паралельному матчі теж в дивізіоні Урбан А за участю Олімпа та Стимула рахунок залишається незмінним. 1-0, олімпійці попереду. І поки що все йде до того, що Олімп відірветься від найближчого переслідувача за підсумками цього туру уже на 9 очок. І безпрограшна серія команди у цьому сезоні продовжиться. Але там ще приблизно 10 хвилин залишається командам зіграти, можливо, трішечки менше, тому поки що не будемо поспішати з висновками.
Так, у нас 41 лайк під цією онлайн-трансляцією. Хто ще не поставив вподобайку, обов'язково це зробіть. Підтримайте своїх улюбленців, а також підпишіться на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, аби регулярно стежити за матчами своїх улюблених колективів. Аванті кутовий розігрує. Удар відбувається з боку Олександра Нерівного, але невдала спроба від 9-го номера. Доволі багато також було і боротьби та навіть грубощів у першому таймі за участю YUZHBOR та Аванті. 7 фолів на дві команди, це доволі багато. Зараз Павлюк повз м'яч пробіг. Сподівався, що м'яч і так летить у площину, але Аванті пощастило. Тим не менш буде кутовий для YUZHBOR. Так, і по жовтих картках давайте пригадаємо. Микита Керпань не тільки 1+1 за системою гол плюс пас має, а ще й жовту картку, тому йому варто обережнішим бути. А це гравець запальний, емоційний, тому якщо у цьому матчі його вилучення не призведе до якихось негативних наслідків, вочевидь, то дискваліфікація на наступний тур може якраз стати неприємним фактом для YUZHBOR. Тому так, Керпаню потрібно бути обережнішим, як, зокрема, і Антону Проценку та голкіперу Денису Ружицькому, двом представникам Аванті. Не проходить передача на Шмельова. Схоже, стих дощ, але попри це м'яч слизький, газон теж. І на це обов'язково потрібно зважати командам. У деяких епізодах, напевно, варто зіграти трішечки обережніше. А зараз момент Шмельова, і той дубль оформлює. Олег Шмельов 4-0 на користь YUZHBOR після асисту 17-го номера Богдана Лугового.
А вболівальники, які поруч з ареною присутні, від Шмальова взагалі хет-трик вимагають. Шмальов не так часто забиває, не кажучи вже про хет-трики. Та навіть дублі я особисто не пригадаю від Олега Шмальова. І поки що у нас повторюється сценарій попередньої дуелі цих команд у позаминулому сезоні, коли все завершилося розгромною перемогою YUZHBOR з рахунком 10-2. Зараз, щоправда, Максим Поляков організовує контратаку. Поляков у напрямку партнера. І удар відбувається, і забиває таки Поляков. 4-1. Невже надія відроджується для номінальних гостей? Якось розслабилися самі номінальні господарі.
Седьмой пас, 11 забил.
Так, 4-1 на 26-й хвилині. Часу ще вдосталь, тому Южбору не варто розслаблятися.
Аккуратно.
Порушення правил проти Каюткіна.
Желтая, пацаны, без обид.
Жовту за свій фол отримує Олександр Нерівний. Це перше порушення правил в другому таймі і четверта жовта у цьому матчі.
Там у них 21-й, перший, дев'ятий.
Перший і дев'ятий.
21-й, перший, дев'ятий.
Так, уже три гравці попереджені у складі Аванті. Це Проценко, Ружицький та Нерівний. Так, 4-1. Майже 7 хвилин команди зіграли по перерві. Нерівний. Неточний удар. Кирпань. Кирпань намагається розхитати Бондаровського. Прокидає собі на хід, але Нерівний. Допомагає партнеру у цій ситуації. І свою атаку Аванті все ж не вдалося організувати. Нагадаю, що сьогодні у нас відбудеться ще один матч у дивізіоні «Бронз». Зустрінуться колективи «Агромат 2» та «Модус Ікс».
Мяч, Бодя, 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 Бодя. Мяч! Вика! За двумя сетками сразу. Мяч.
Я извиняюсь. Паша! Паша, мяч за двумя сетками, сразу. А ты что, не мог свистнуть ты? Я хотел про мяч. Бой, куда ты ушел?
Нерівний. Вперед завантажує там Литвиненко. До м'яча дістався, але зафіксувати його в руках не зміг. Кутовий виконує Бондаровський. М'яч у руках у Литвиненка. Шмельов на Лугового віддає, але нерівний випереджає Богдана Лугового. Шмельов. Пас в один дотик, рикошетом від Лева Корнілова. М'яч в руках у Ружицького опиняється. Той спробував скористатися відсутністю в воротах Андрія Литвиненка, якого так і тягне в поле. Але все обійшлося для Южбора. Зараз помиляється Шмельов, автор дубля у нашому матчі, але свою ж помилку виправляє. Сьомий номер.
Давай смену, бегу. Я уже не могу.
Кандубін кутовий розігрує Кирпань. Кирпань не влучає у дальню дев'ятку.
Не фали, не фали, не фали.
Бондаровський намагається втекти від двох суперників. Каюткін. Каюткін обігрує нерівно, віддає на Кандубіна, той в один дотик повертає. Як? Як же Каюткін ворота уже порожні, м'яч не переправляє. Ідеально розіграна комбінація між Каюткіним та Кандубіним. Але восьмий номер не зумів відзначитися. Немає фолу. Так вважають арбітри. Ще одна контратака від Южбора. Кирпань на Кандубіна. Кандубін в цій ситуації зупинити м'яч не зміг. Пас вийшов далеко не найкращої якості з боку партнера. І фінальна 10-хвилинка у нас уже стартувала у цій зустрічі. Бондаровський. Бондаровський один в один проти Каюткіна. Відкидає на Проценка, той пробиває. І Литвиненко, до речі, навіть від воріт для своєї команди заробляє. Не лише рятує свою команду. Кирпань. Кирпань можна віддати на Лугового. Але Кирпань, здається, сам забиває. Так, Микита Кирпань 2+1 оформлює у цьому матчі. І повертає гандикап у 4 м'ячі для номінальних господарів.
Дуже майстерно у попередньому моменті розібрався Микита Кирпань. Кандубін. Кандубін повз ворота пробиває. Спробував зіграти на випередження нерівний, але до м'яча не дістався.
Пацаны, игроков! Игроков! Не даем! Хорош, Слав, хорош.
Кандубін віддає передачу на партнера, можна ще один забивати. Гаркавенко Миронов якось не розібрався в цій ситуації.
Лицом!
Порушення правил від Аванті. 0-2 за фолами в другому таймі. Кількість фолів по перерві все-таки суттєво зменшилася. Але ще 7 хвилин грати. А Литвиненко навіть в атаку пішов Ружицький. Удар по порожніх воротах.
Я бы засчитал, попасть куда-то на уме.
Знову спалахують емоції. 6 хвилин до завершення матчу залишається.
А что мы голевую 77-му не поставили?
А там не було гольової, він на добиванні зіграв.
Тогда можно поставить.
Ну, це не гольова, якщо на добиванні. Литвиненко.
Ой-ой, Макс, аккуратно.
Так, дійсно слизько, і це вносить свої корективи. Безперечно. А зараз жорсткий епізод, який завершується третім фолом. Третій фол у пасиві Аванті. 5 хвилин ще залишається командам зіграти. І ось іще один гол! Ще один гол, який робить рахунок 6-1. Так, здається, Гаркавенко Миронов відправляє м'яч у сітку. Рахунок стає 6-1. І YUZHBOR збільшує свою перевагу до розгромної. До речі, у паралельному матчі теж відбулися зміни в рахунку. Олімп пропускає на останніх хвилинах від Стимула. Там рахунок 1-1 стає. І Олімп ризикує також, як і Авангард, сьогодні перервати серію із 5 вікторій поспіль.
Не-не, что?
Так, Кирпань і Проценко заводяться, фол фіксується. Перше порушення правил для Южбора. Так, за фолами 1-3. Кирпань розуміє свою провину, він висить на жовтій картці, тому особливо не варто сперечатися ні з суперниками, ні з арбітрами. Отож, Бондаровський пробиває. Облучає саме у Кирпаня. Даруйте, все ж таки Кирпань тоді забив шостий м'яч для Южбора. Кирпань оформив уже хет-трик сьогодні, але на межі вилучення, як завжди, перебуває Микита Кирпань. Славиться він не тільки своїми яскравими діями в атаці, не тільки голами та результативними передачами, а ще й занадто великою емоційністю, нестримастю. Нестриманість, яка дуже часто виливається у жовті і навіть червоні картки.
А насправді красивий гол він забив. Після скидки Литвиненка Литвиненко натомість оформлює другий асист у цьому матчі. Скидка зі штрафного і далі в самісіньку дев'ятку влучає Керпань. Так, там в Ружицького якісь проблеми виникають. Друге порушення правил у пасиві Южбора. У Ружицького врізався Шмельов. За фолами 2-3. 2 хвилини ще залишається до завершення цього протистояння. Кандубін! Кандубін, ну справжній професор, майстер. Результативну передачу віддає Богдан Каюткін. А Кандубін забиває свій перший м'яч за сьогодні. Лише перший. Кандубін дуже красиво розібрався після виходу віч-навіч із Ружицьким. Як елегантно він підсік м'яч, це дійсно було надзвичайно красиво. Справжній парад красивих голів у нас в останні кілька хвилин і Керпань, оформивши хет-трик після розіграшу штрафного, красиво відправив м'яч у дев'ятку. І ось Кандубін теж демонструє свою майстерність. Каюткін. Каюткін повз ворота пробиває все ж таки. Остання хвилина чистого часу, до речі, у нас саме зараз розпочнеться. 7-1, дійсно, як і в позаминулому сезоні, під час попередньої дуелі цих команд, Южбор здобуває розгромну перемогу. Тоді було 10-2, сьогодні 7-1. У складі «Аванті» єдиний гол престижу в активі Максима Полякова. А у лавах Южбора героєм матчу стає Микита Керпань, звісно ж, якщо зараз ще не отримає другу жовту і не вилучиться, то точно буде MVP. У нього 3 плюс 1 за системою гол плюс пас. Дубль з асистів Андрія Литвиненка, який сьогодні вимушений виконувати функції голкіпера, але все одно віддав дві результативні передачі, що теж заслуговує на максимально високу оцінку. 40 секунд у нас залишається. Так, у нас погасло табло, на жаль, 40 секунд залишалося командам зіграти. Ще один м'яч забив Владислав Кандубін, дубль в активі Олега Шмельова, Павло Павлюк теж відзначився забитим м'ячем. І по одному асисту видали Богдан Каюткін та Богдан Луговий. Ось такі автори результативних дій.
У нашому матчі. Жовтих карток теж було предостатньо у цій зустрічі, аж 4 на 2 команди, але дуже потрібно вже дограти спокійно і без будь-яких вилучень, тим паче без травм. В цій ситуації Кандубін ще другий міг забити, але не встиг замкнути дальню стійку після прострілу Богдана Каюткіна. І на цьому все. Час вичерпано, лунає фінальний свисток, отож YUZHBOR здобуває перемогу. Перемогу розгромно над Аванті з рахунком 7-1. І таким чином колектив Павла Павлюка набирає 13 балів. Аванті натомість не перемагає уже 5 поєдинків поспіль і в четверте поспіль зазнає поразки. Далі у нас фінальний поєдинок на сьогодні в рамках суботнього